Дітки, вітаю вас! Давайте сьогодні поговоримо про таку річ, як гроші. Я впевнена, що багатьом з вас батьки вже давали гроші на морозиво або цукерки, і ви вже знаєте, як вони виглядають. Я вже давно працюю в банку UKRSIBBANK B N P Paribas Group. Це європейський банк, який вже давно працює в Україні і є дуже відомим. Ми знаємо про гроші все. І сьогодні я розповім всі секрети. Ваші рідні вже знають, що робити із грошима. Ми їх вже навчили. Тепер хочемо навчити і вас. Для нас у банку дуже важливо, щоб всі-всі люди вміли і знали, що робити з грошима, були фінансово грамотними, не потрапляли на всілякі схеми крадіїв і знали, як безпечно користуватися картками. Саме для цього ми проводимо свої уроки. І один із них я пропоную вам зараз. Я вам розповім, навіщо людям взагалі потрібні гроші, як люди жили до появи грошей, історію, як вони виникли, які бувають гроші в Україні і в світі, хто їх друкує і чому не можна друкувати гроші самостійно, що таке фінансова грамотність, які бувають корисні фінансові звички і як безпечно платити в інтернеті. Сьогодні багато чого ми можемо купити за гроші. Ми йдемо в магазин, обираємо товар і сплачуємо за нього грошима. Але так було не завжди, тому що гроші вигадали самі люди. Але як же вони жили до цього? Давайте уявімо, що ми живемо з вами в селі, де кожен з нас веде своє маленьке господарство. Кожен має город, сад і худобу. Наприклад, у мене є корова, яка дає дуже смачне молоко. Але в мене в саду не ростуть яблука. В мене є сусід, в якого в саду ростуть яблука, але в нього немає корови. Тоді я візьму своє молоко, піду до сусіда і запропоную йому обміняти молоко на його яблука. І якщо він погодиться, то ми обмінюємось між собою. Але ж не завжди ми можемо домовитися так легко. Наприклад, я пошила штанці і хочу їх обміняти на глечики. По-перше, мені потрібно знайти іншу людину, яка б мала глечики і потребувала штанці. По-друге, скільки глечиків вона мені має дати за ці штанці? Три глечики, сім або може десять. Як ми можемо виміряти вартість штанців у глечиках? На це складне питання люди почали шукати вирішення. І тоді вони взяли більш універсальні речі, такі, які потрібні всім і завжди.
І такі речі люди використовували в якості грошей. У всіх куточках землі, де існували цивілізації, були свої гроші. І від початку це були не бумажки і копійки, а роль грошей виконували різні товари, наприклад, худоба, хутро, сіль, какао-боби або рідкісні мушлі. Кожен народ мав щось своє специфічне. Наприклад, індіанці використовували какао-боби, а індійці використовували океанічні мушлі каурі. В той час як в Україні грошима слугувала сіль і хутро. Сіль потрібна була людям для того, щоб зберігати їжу взимку, а хутро вони використовували в якості теплого одягу. Так люди продовжували обмінюватися товарами, але лише в рамках певних територій між собою. Але коли ці народи почали подорожувати, контактувати з іншими народами і торгувати, виявилось, що товари, які цінні для одних, зовсім не мають жодної цінності для інших. Тоді постало питання, а яку ж взяти річ, що була б однаково коштовна для всіх? І тоді люди домовилися, що грошима будуть слугувати дорогоцінні метали – золото, срібло, а також різні прикраси. Згодом метали вирішили переплавляти у монети і злитки певної ваги та розміру. Злитки – це такі продовгуваті шматочки металу – золото або срібло. Той, хто мав такі злитки, був дуже багатою людиною. До речі, в нашому банку люди зберігають свої золоті монети і злитки у спеціальних сейфах. На монетах ставили печатки, які повідомляли про те, з якого металу створена ця монета, з золота чи срібла і яка її вага. Це визначало, наскільки монетка цінна, тобто скільки цукерок за неї можна купити. Але право ставити такі печатки на монетах мала лише одна людина в країні, якій всі довіряли – король. Пізніше на монетках почали з'являтися зображення правителів і символів країни. Першими такими грошима в Україні були гривні. Гривні – це срібні злитки. Пізніше в Україні почали викарбовувати монетки, які називалися златники або срібляники. І люди почали носити з собою золото та інші коштовні метали. Але іноді золота потрібно було дуже багато. Наприклад, якщо ви хочете купити будинок, то за будинок вам потрібно віддати цілий сундук золота.
Такі великі гроші носити з собою або зберігати вдома було незручно і навіть небезпечно, тому що в будь-який момент міг напасти злодій і вкрасти все золото. Тоді люди почали приносити золото і срібло до ювелірів на зберігання, а ті взамін почали видавати їм папірці, на яких писали, хто і скільки золота приніс до них. Такі папірці називались розписками. Так люди почали платити цими розписками, і той, хто мав її при собі, міг піти до ювеліра і обміняти цю розписку назад на золото. Таким чином, ці розписки стали першими паперовими грошима, а ювеліри – першими банками. Зберігати золото почали не лише ювеліри, а й монастирі та інші державні установи. Золото, що вони зберігали, вони могли видавати іншим людям для користування, також під розписки, але за додаткову плату. Так з'явились перші кредити. Сьогодні в якості грошей ми використовуємо папірці, що називаються банкноти, і монети. Кожна країна має свої власні гроші. Вони відрізняються між собою за зовнішнім виглядом і за цінністю. Гроші кожної окремої країни називаються валюта. Найрозповсюдженішою валютою є валюта Сполучених Штатів Америки – долар. В Європі використовують євро, а в Україні ми з вами користуємося гривнями. Банкноти і монети, які лежать у вас в гаманцях, називаються готівка. Але використовувати ми можемо не лише готівку, а й безготівкові гроші. Безготівкові гроші – це такі гроші, які лежать на рахунку у банку. Але для того, щоб їх використовувати, нам з вами потрібні пластикові картки. Такі картки випускаються банками, наприклад, Укрсиббанком. І на них міститься інформація про те, скільки грошей є у власника картки. Ви, мабуть, бачили такі картки у своїх батьків. Ними дуже легко розраховуватися в магазинах і здійснювати покупки в інтернеті. Щоб розрахуватися такою карткою в магазині, її потрібно прикласти до спеціального пристрою, який називається термінал. Картки зручніші за банкноти і монети, тому що вам не потрібно носити їх з собою багато. І у випадку, якщо ви раптово втратили картку, ви зможете легко її відновити без втрати грошей. Для цього вам потрібно звернутися в банк, де вам заблокують попередню картку і допоможуть оформити нову. Таким чином ми піклуємося про наших клієнтів і про їх кошти, щоб ніхто раптом незаконно ними не заволодів. Для нас це правило номер один – берегти гроші наших клієнтів.
Якщо вам потрібні паперові гроші, ви можете дуже легко зняти їх з карти. Для цього у нашого банку є спеціальні невеличкі сейфи, банкомати, які ми розставили по всій Україні. У таких банкоматах ви можете отримати паперові гроші. Для Укрсиббанку важливо, щоб вам було зручно, і ви при першій потребі могли скористатися вашими грошима, які зберігаєте у нас. Люди, які розвозять гроші по банкоматах, називаються інкасаторами. Це спеціально підготовлені чоловіки, які охороняють гроші під час їх перевезення у спеціальних броньованих машинах. Окрім того, що ці машини непробивні, ми туди ще й камери спостереження поставили. Бо, як я вже говорила, наше правило номер один – берегти ваші гроші і зробити все, щоб їх не вкрали. Окрім банкнот, монет і карток, існують ще й електронні гроші. Такі гроші лежать на віртуальних гаманцях, і ними можна платити в інтернеті. Дітки, а ви знаєте, хто взагалі може створювати гроші? Гроші може друкувати лише держава. Ми з вами не можемо просто так взяти і намалювати собі банкноту і щось за неї купити. Запитаєте, чому так? Уявіть, якби кожен намалював собі таку банкноту. Тоді продукції, яку можна на неї купити, просто б на всіх не вистачило. І такі гроші були б просто гарними малюночками. Тому гроші має випускати лише держава. Ми в Укрсиббанку слідкуємо за тим, щоб до нас не приходили люди з несправжніми намальованими грошима. Ми захищаємо наших клієнтів, щоб вони не хвилювалися, що їм грошей не вистачить або їм видадуть несправжні. У нас є ціла команда людей, яка за цим уважно слідкує. І якщо таких нечесних людей ловлять, то їх передають до поліції, а потім саджають до в'язниці. Що ж таке взагалі гроші і що з ними можна робити? Давайте розбиратись. По-перше, гроші – це міра вартості. Це означає, що гроші відображають ціну товару, яку нам треба заплатити. Наприклад, молоко коштує десять гривень, а штанці коштують сто гривень. Ціна – це і є міра вартості товару. По-друге, гроші – це засіб обміну. Тобто ми можемо обміняти товар на гроші, а гроші на товар. Наприклад, коли ми приходимо до магазину, ми обмінюємо гроші на якийсь товар. По-третє, гроші – це засіб накопичення. Це означає, що нам не обов'язково витрачати всі гроші одразу, ми можемо зробити заощадження і потім витратити їх на щось дороге.
Діти, а ви знаєте, звідки ваші батьки беруть гроші? Гроші не беруться з нізвідки, їх потрібно заробляти, тобто гроші обмінюються на працю. Ваші рідні обирали, яку саме працю вони хочуть виконувати, а взамін на неї вони отримують гроші, тобто заробітну плату. Можна працювати вчителем, лікарем, пожежником, програмістом, підприємцем, музикантом, банкіром тощо. До речі, в нашому банку працює більше п'яти тисяч осіб, і кожен отримує заробітну плату взамін на їх працю. Наш банк постійно розвивається, і нам завжди потрібні уважні, чесні і виховані працівники. Гроші важливо не лише вміти заробляти, але також важливо правильно їх використовувати і зберігати. Дорослі вже вміють правильно користуватися грошима, а ви, дітки, вмієте? Давайте я вам розповім. Якщо ваші рідні дають вам кишенькові гроші, то ви можете збирати їх у скарбничку. А коли не збираєте, тоді вирішите, що саме ви хочете купити. Наприклад, морозиво, наліпку чи якусь іграшку. Якщо ви не будете щодня витрачати свої гроші і монетки, тоді ви зможете назбирати їх багато-прибагато і купити самокат або скейт. Або ви можете поділитися своїми грошима із тими, у кого їх дуже мало або немає зовсім. Це називається благодійністю. У нашому банку є дуже багато благодійних програм. Тими грошима, які заробляє наш банк, обслуговуючи клієнтів, ми потім допомагаємо хворим діткам у лікарнях, стареньким бабусям і дідусям, купуємо потрібні речі для інших людей. Якщо ви вже маєте власну картку або скоро будете її мати, то вам потрібно поводитися з нею дуже уважно і відповідально. Якщо ви захочете щось купити в інтернеті, спочатку ви маєте запитати дозволу батьків, а потім попросити їх допомогти вам це зробити. Але в жодному разі не варто здійснювати інтернет-покупки самостійно. Багато злих людей можуть хотіти забрати у вас гроші з картки, тому потрібно купувати товари або послуги в інтернеті лише на перевірених сайтах. А якщо вам зателефонує хтось незнайомий і попросить назвати цифри з вашої картки, в жодному разі не робіть цього, а одразу йдіть до батьків. Таким чином, злодії можуть вкрасти ваші кишенькові гроші. Тепер ви знаєте, що таке гроші і навіщо вони потрібні людям. Важливо пам'ятати, що гроші потрібно вміти не лише заробляти, а також правильно ними користуватися і заощаджувати. Гроші є важливою складовою частиною нашого життя, але далеко не головною. Самі гроші не роблять людину доброю або поганою. Гроші – це лише інструмент, а доброю чи поганою людину роблять її вчинки. На цьому наша лекція закінчується. Ви отримали багато інформації, яка буде для вас корисною у житті.